Якщо водій тролейбуса чи машиніст в метро прийде на роботу з таким хорошим запахом перегару, його допустять до роботи? Не просто не допустять, а ще й звільнять з роботи. А якщо народний депутат з таким же перегаром прийде на роботу, хто йому навіть зробить зауваження? Але і ті, і другі, вони роблять роботу, від якої залежить життя і здоров'я інших людей. Ті пасажирів, а ці мільйонів наших співгромадян. Виникає питання, чому щоденно на вході до Верховної Ради не мають сидіти медики з алкотестами і провіряти наших нардепів на їх придатність приймати закони для держави. Я б далі пішов, я б взагалі в усіх приміщеннях Верховної Ради поряд з датчиками пожежної небезпеки встановлював би алкотестери. Як тільки запах алкоголю почули, вимикається світло, включається тривога, забігає спецназ і всі кладуть на пол і везуть в психушку. Як ви думаєте, це було правильно?